Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковка посилки з сайту IHERB. В ній товари з різних категорій, тому що тоді була знижка мінус 20% на всю корзину. Про такі акції я вам завжди повідомляю або в своїх відео, або в спільноті. Зараз теж можна замовити товари з різних категорій, так як знижка на всю корзину становить мінус 18% по промокоду. Цей промокод та умови я вкажу в описі під відео, також додатково вкажу і свій промокод. Пробуйте, вводьте обидва промокоди, а IHERB вже обере знижку, яка буде вигідна саме для вас. Спочатку покажу вам ось такі горішки. Це мигдаль від бренду, який виготовляє шоколад. Ніколи раніше не помічала, що в них також є горіхи. І коли побачила в розділі суперакції зі знижкою мінус 40%, одразу ж додала в свою корзину. Тут 227 грам, великий пакетик. Думаю, що будуть смачні і корисні. На IHERB вони набагато кращі по якості і по смаку, ніж ті, що в наших магазинах. Наступні два продукти, які я замовила, мені коштували 2 долара кожний. Я вважаю, що це дуже вигідно, але хотілося б, щоб вони також були гарної якості. Ніколи нічого не замовляла від бренду Madre Labs. Це власний бренд IHERB, я так розумію. Перший засіб – це засіб для прання. Тут в наборі порожня пляшка з дозатором об'ємом 473 мл, в яку потрібно вилити пакетик з концентратом і потім додати води. Використовувати для прання можна два натискання цього дозатора, в залежності від того, наскільки завантажена ваша пральна машина. Можна використовувати 4 натискання, і якщо повна загрузка і у вас дуже забруднена білизна, то можна робити 6 натискань. Спробую, обов'язково вам потім дам свій відгук. Ці товари зараз також знаходяться в розділі суперакції з великою знижкою. Якщо вони вас зацікавили, можете перейти за посиланням і теж замовити. На сайті детально розписано, як цими продуктами користуватися. Можете подивитись склад. Склад гарний, він не містить ніяких шкідливих речовин. І я думаю, що це буде дуже корисно для нашого здоров'я. Друга покупка за 2 долара ще більш вигідніша, ніж попередня, також від цього бренду Madre Labs. Тут у коробочці всередині міститься 6 пакетиків з концентратом для миття посуду. В одному пакетику 118 мл, всього у коробочці 710 мл. Ці пакетики теж потрібно розчиняти з водою в бутилочці з дозатором. Я спочатку цей дозатор використаю для прання, потім буду туди заливати засіб для миття посуду. Купляти окремі бутилочки немає сенсу, тому що вони однакові. Обов'язково вам в порожніх баночках дам свій відгук, але якщо ви хочете замовляти, то краще це робити зараз, поки є знижка і поки товар є в наявності, тому що зазвичай по такій хорошій ціні він дуже швидко закінчується. Виходить, що 6 таких пакетиків, якщо розчинити у воді, вистачить на 6 пляшечок об'ємом 473 мл. Це дуже вигідно і враховуючи, що я напишу відгук на дані товари, то вони мені коштували по 1 долару. Зазвичай, коли є знижка на всю корзину, я в своє замовлення додаю олію від бренду La Tourangelle. Хочеться замовляти те, що я ще не пробувала. Це для мене новинка, суміш двох олій соняшникової та кокосової, велика бутилочка об'ємом 750 мл. Зараз ми користуємось оліями або в скляній упаковці, або ось в такій металевій, тому що це більш корисно для нашого здоров'я. В пластиковій упаковці олії не купляємо. Ще за вигідною ціною з розділу суперакція зі знижкою мінус 50% я замовила вітаміни для собак. Вони призначені для підтримки в хорошому стані шкіри та шерсті наших домашніх улюбленців. Всередині 24 штуки. Нашій собаці завжди все подобається, що ми її замовляємо, ніколи від чого не відмовляється. Тут в складі міститься цинк, біотин, омега-3, водорості. Термін придатності до 06.2024, але ми почнемо використовувати зараз і обов'язково встигнемо. Також замовила свою улюблену каву від Nescafe зі смаком лісових горіхів. Тут 16 пакетиків всередині. На момент покупки ціна була така, як і на інші види кави від цього бренду. А потім через деякий час я подивилась, вона чомусь стала коштувати на 100 гривень дорожче. Не розумію чому, чи великий попит на цю каву, чи якась помилка на сайті IHERB, таке в них буває. Потім через деякий час вони можуть ціну знижувати. Не знаю, від чого це залежить. Мені даний продукт подобається, тому повторюю вже неодноразово. Зараз, друзі, я вам покажу дві добавки для підтримки жіночого гормонального фону, які використовуються зазвичай тоді, коли ще менопауза не наступила, для того, щоб підтримати свій організм, для того, щоб якомога пізніше увійти в цей період і також пом'якшити цей процес. Перша від бренду SM Nutrition. Цей бренд тільки виготовляє такі добавки, направлені на жіноче здоров'я. Тут у нас в складі міститься міо і дехіроінозитол. Це дві кращі на даний час біоактивні форми інозитолу, які краще засвоюються і краще, щоб було саме поєднання цих двох форм. Потрібно приймати по 4 капсули в день. А в 4 капсулах міститься 2000 мг, можливо, я буду приймати по 2. Всього у баночці їх 120. Міо і дехіроінозитол допомагає нам зберегти овуляцію, так як відсутність овуляції призводить до дисбалансу гормонів в організмі, до дисбалансу естрогену та прогестерона. Також він знижує ризики розвитку інсулінорезистентності та цукрового діабету. Допомагає енергії увійти в клітини нашого організму. Це вітамін В8, і його можна починати приймати вже приблизно з 35 років. А приймати по схемі, наприклад, місяць-два ви приймаєте і потім десь на 2 місяці робите перерву. Принаймні, я буду робити саме так. І остання добавка, яка залишилась в цій коробочці, це дикий ямс від бренду Nature's Way. Тут 180 капсул. Я замовила велику упаковку. Ще на сайті є і на 90 капсул. В двох капсулах міститься 850 мг. Приймати потрібно по 2 в день, тобто тут 90 порцій. Дикий ямс є фітопрогестероном. Дуже багато фітоестрогенів зустрічаються на сайті IHERB і в продажу, а фітопрогестерон не так в нас розповсюджений. Я замовила для того, щоб приймати по схемі для збереження в нормальному стані свого гормонального фону. В першій фазі циклу буду приймати фітоестроген якийсь з тих, що в мене є в запасі. В другій фазі циклу буду приймати дикий ямс, тобто фітопрогестерон. І також третім продуктом для жіночого гормонального фону, для підтримки овуляції я буду додавати ось цей міо і дехіроінозитол. Друзі, це все, про що я хотіла вам розповісти сьогодні. Якщо це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Чекаю на ваші коментарі. Пишіть, що ви собі замовляли, що хотіли би замовити з того, що я показала, буде дуже цікаво ознайомитись.
Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення! Друзі, ще забула вам показати, що обрала з розділу пробників. Це ось такий серум об'ємом 5 мл від бренду Youth Anti-Age продукт з вітаміном С, Е, гіалуроновою кислотою та феруловою кислотою. Тут, напевно, як завжди, продукт із дозатором. І навіть в маленькі пробники вони кладуть інструкцію. Так воно і є. Вистачає зазвичай надовго саме серуму. Буду використовувати, потім вам дам свій відгук. Також зараз там ще з'явився крем у пробнику об'ємом 5 мл. Теж хочу замовити і тонік. Але тонік замовляти таким маленьким об'ємом, напевно, немає сенсу. Це дуже дорого буде коштувати і вистачить, напевно, на один або на два рази.